Друзі, всім привіт! З вами Олена, і сьогодні у нас знову розпаковочка з магазина Аврора. І так, купили ми ось такого котика.
Да. Что тут написано?
Світ.
Свита?
Солодкий. Солодкий або посмішка.
Сородкий.
Солодкий, такий гарнесенький. дев'яносто дев'ять гривнів такий котик.
Он самый мими.
Купили ми такі навушнички вісімдесят вісім гривнів.
Это наборчик. Набор.
Да, наборчик. Да, вже й поносити встигли ввечері.
Набор. Да-да-да. За подружкам мне это.
Так, взяли таку формочку.
Это Валерка.
В ній можна випікати, звичайно, але ми взяли, щоб зробити желейного медведя.
Ви, за, ви, м, э, это Валерку, Валеру.
<laughs> Така вона невеличка, ця формочка, тридцять з чимось гривнів. Да. Взяла я собі пінку для умивання, бо в мене вже скінчилася, у мене така була.
Да-да-да.
Дуже люблю, вона прям піночкою, ну, коли надавлюєте, піночка виходить, дуже мені подобається.
Я тебя почемала.
Так, взяла дві, дякую, дві туалетних папірчика. Він зараз по знижці по дев'ять гривнів. Так, взяла такі колготочки.
Ой, ты меня залякала, мама.
Чого?
Ты меня...
Ось такі сорок ден і такі двадцять ден.
Да,
Не пам'ятаю, вон, оці по знижці, от, ціну не пам'ятаю, ну недорогі, тридцять чимось гривнів.
ты меня почемаешь. А ты меня.
От, взяла п'ятірку, хоча на мене я завжди беру четвірку, не знаю, будуть, може, завеликі, ну, спробую. За таку ціну можна спробувати. Потім взяли отаку штучку сім гривнів.
Да.
У нас була така, але відламалася, відірвалася оця льоска, на якій вона тримається, оця змієчка. Ну, не знаю, спробуємо, зможемо гратись чи ні.
Да-да-да, я не захотела. Я, кстати, фиолетовый взяла.
Взяли такі серветочки, двадцять п'ять гривень зараз по акції в Аврорі. Потім взяли отакого брелочка.
Да.
Не пам'ятаю ціну, ну ж теж зовсім недорогенький.
Он самый милый, да?
Да, взяла плів, не плівочку, а фольгу п'ять метрів, тридцять п'ять гривень, здається.
Котик, тебе это нельзя.
Десь. Теж зараз по акції. Взяли ось таку кошачу м'яту. Видивилась моя доця, що для котів це прям не знаю. Прям вони від неї
Тут можно приклеить вот тут вот.
дуже таке подобається котам, не знаю. <laughs> Взяли, спробуємо, сподобається нашому котику чи ні, не знаю.
Ну да, я игра, это самая игра, что розовая.
Взяли таких ось два чоловічки, вони шістдесят чотири чи п'ять гривнів.
Да.
Вони на магнітах, не знаю, навіщо вони потрібні, ну, погратися, можливо,
Прикольно.
Ось так, прикольно погратися на. Так, взяла я також отакі серветочки, які вбирають вологу. Ось три штучки, двадцять дві чи двадцять чотири гривні, без акції вони. Так, взяла ось такий порошочок. Пишіть, будь ласка, хто брав такий порошок, подобається вам чи ні.
Да.
Я побачила його перший раз. Називається «Сила». Ну, на що він тобі?
Ну нет, я хочу цвета посмотреть на этой штучке.
Він зараз по акції. Він зараз по акції вісімдесят вісім, здається. Ось такий порошочок. Ну, не порошок, а гранули.
Тут зеленый, розовый, синий и фиолетовый.
Гранули. Боже, не гранули, а капсули для прання.
Зеленый, розовый и другой и фиолетовый.
Також оцей, оце мило двадцять п'ять, здається, гривнів. Френдс господарське, теж по акції. Так, потім взяла ось ці серветочки для зняття макіяжу, теж вони зараз по акції дев'ятнадцять гривнів. І взяла таку штучку, е, називається, теж по акції, до речі, тридцять чотири гривні. Називається формочка, ні, не формочка, органайзер, корзина для холодильника. Ось. Такі загалом у нас покупочки вийшли.
Э, как это маленькая машинка холодильник?
Ось, пишіть, будь ласка, залишайте коментарі. Мені буде цікаво з вами поспілкуватися. От, і дізнатися, що ви купуєте в Аврорі, що вам там подобається. Ось, я коли зайду, звичайно, купую все по акції майже, і, ну, те, що потрібне, да? От, і ціни хороші, приємні.
А как это двойная зеркало?
Органайзер, ну, в нього складаєш щось, і воно дуже гарно виглядає. Ось, друзі мої, пишіть, що ви купуєте в Аврорі.
Э, а ты же говорила что-то про холодильник.
І буде з вами <laughs> приємно поспілкуватися. Слухаю свою помічницю і збиваюся з думки. Все, друзі мої, з вами була Олена.
И Вероника.
Гарного дня, мирного неба нам і перемоги. Всім пока-пока.
Да-да-да.